Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – до бабусі на подвір'я, свійські тварини та їх дитинчата та диференціація звуків С, З. Привіт, діти! Чи любите ви відпочивати у бабусі у селі? Я дуже люблю бути у бабусі, тому що в неї є багато домашніх тварин. А хто ж живе у бабусі? Подивіться і повторіть звуконаслідування за тваринками. Так, діти, хто це від нас заховався? Вірно, це собака. І вона гавкає.
Гав, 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 гав.
А це хто? Так, це кішка. І вона нявкає.
Мяу, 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 мяу.
А це хто? Молодці, це корова. І вона мукає.
Му-му-му-му-му-му-му.
А це хто? Так, це свиня. І вона хрюкає.
Хро, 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 хро.
А це хто? Так, це коза, і вона мекає.
Ме, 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 ме.
Діти, відгадайте загадку, хто це? В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте. Так, дітки, це кошеня. Давайте викладемо його портрет із пазлів. Шукайте пазл із довгими вусами та рожевим носиком. Ура! Знайшли! Ось він! Тут ще й очко є та вушко. А де ще одне очко й вушко, дітки? Бачу, бачу. Поставимо пазл ось сюди. Чудово! Кошеня має два вуха, двоє очей та рожевий носик. Щоб бігати та ловити мишей, що потрібно кошеняті? Правильно, лапки. Скільки лапок має кошеня? Так, чотири прудкі лапки. Де наші пазли із лапками? А ось вони. Покладемо його на місце. Ось тут він буде пасувати.
У кожного кошеняти повинен бути хвостик. Але я не бачу у нашого кошеняти. Терміново шукаємо хвіст. Ура! Знайшли! Ще десь загубився маленький клубочок шерсті, на якому пазлику є чорна плямка. Знайшли? Чудово! Давайте його сюди. Ось так. У нас залишився ще бузковий пазл. Ось тут його місце. Діти, ми справилися. Подивіться, яке гарне кошеня. А мені здається, що воно загубило свою матусю.
Коло хатки кошеня свинку зустрічає. А це ти казала мяу, кошеня питає. М? М? Ні, ні, це не я, я кажу не так. Засміялась свинка, я кажу ось так. Хро, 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 хро. Хро, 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 хро. Коло хатки кошеня корівку зустрічає. А це ти казала мяу, кошеня питає. М? М? Ні, ні, кошеня, я кажу не так. Засміялася корівка, я кажу ось так. Му-му-му-му-му-му-му-му-му. Му-му-му-му-му-му-му-му-му. Мама кличе м'яу-м'яу, де ж ти, кошенятко?
А кошенятко вирішило виконати руханку і вас, дітки, запрошує.
Кіця, кіця, одягла спідницю, мурмяв, мурмяв, весело ти пострибай, весело покружляй, мурмяв, мурмяв, кіця, кіця, поспішай, кошик з квітами забирай, гарними пахучими, квіту, квіту, квітучими, кіця квіточку взяла, танцювати почала.
Діти, а давайте зараз разом з вами вивчимо вірш про домашніх тварин. Уважно розглядайте картинки, які будуть з'являтися на екрані, та повторюйте слова віршика разом зі мною. Ну що, готові? Розпочинаємо. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та й ще й користь має.
Давайте повторимо вірш ще раз за допомогою таблиці. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та ще й користь має. Молодці! А зараз спробуйте повторити цей вірш самостійно. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та ще й користь має. Ви розумнички. Пропоную вам, діти, згадати звуки С та З слова, які будуть починатися на звук С. Ми будемо з вами плескати в долоні. А якщо на звук З, будемо тупотіти ніжками. Ну що, ви готові? Починаємо. Слово собака. На який звук починається? Так, на звук С. І що ми робимо? Плескаємо в долоньки. Молодці. А слово заєць. На який звук починається? Розумнички, на звук З. І що ми робимо? Тупаємо ніжками. Слово зебра. Розумнички. Починається на звук З. А слово свиня. Молодці. На звук С. Слово змія. Молодці. На звук З. Слон. Вірно. На звук С. Зуб. Молодці. На звук З. Зірка. Вірно, на звук З. Молодці, діти, ви все вірно зробили. А зараз, діти, я пропоную вам повторити разом зі мною чистомовки. С, С, С. Оселю сторожує пес. Повторімо. С, С, С. Оселю сторожує пес. Ос, ос, ос. Гавкає пес барбос. Повторімо. Ос, ос, ос. Гавкає пес барбос.
Су, су, су. Кістку собаці віднесу. Повторімо. Су, су, су. Кістку собаці віднесу. За, за, за. Рогата коза. Повторімо. За, за, за. Рогата коза. Зу, зу, зу. Козеня шука козу. Повторімо. Зу, зу, зу. Козеня шука козу. Із, із, із. Котик на дерево заліз. Повторімо. Із, із, із. Котик на дерево заліз. Ви мої розумнички. Ну що, діти, вам сподобалося у бабусі у селі? Мені дуже сподобалось. Так як називаються тварини, які живуть у бабусі? Вірно, домашні тварини. А ще їх можна назвати свійські тварини. Ви розумнички, до побачення, до нової зустрічі!